Добрый день.
Здравствуйте.
О чем общаетесь?
Чаще всего о последних событиях, но иногда и об истории.
Давайте об истории.
Давайте.
Какую книжечку последнюю читали, кроме учебника и художественной?
М, Сейчас позвольте, если я проверю название в телефоне, если у вас...
Да, пожалуйста, конечно. Это даже хорошо.
Сейчас скажу. Вы сами лично рекомендовали эту книгу японского историка о истории Донбасса.
Да.
Вот ее Курамия «Свобода и террор в Донбассе». Вот. Ее читаю, не, не дочитал, когда есть время, читаю. Вот. Очень интересная книга. Большое вам спасибо, в принципе.
Пожалуйста. Для этого и существует канал.
Вот. Я, я ваш подписчик. Я, блин, я надеялся на вас однажды попасть. Я хочу вам сказать большое спасибо за то, что вы неучу наконец-то объяснили, для чего нужна история. Я избегал ее во время а, школьной программы, и вот благодаря вам я полюбил историю, и я пытаюсь ее изучать настолько, насколько это в моих силах, в принципе.
Это хорошо. А вы сами кто по специальности? Или вы еще студент, или?
Нет, я уже не студент, э, я уже давно окончил. Я сейчас э, работаю в сфере туризма, вот, но учился вообще по другой специальности. Абсолютно. Учился я в Харьковском университете воздушных сил имени Ивана Кожедуба. Ушел э, после третьего курса, потому что не захотел быть военным, окончил спортивное, но работаю в сфере туризма. Вот, а сейчас э, пытаюсь развиваться в другой сфере.
Правильно.
У меня <clears throat> есть э, к вам, а, были у меня к вам вопросы а, в целом. Я даже, я, я представлял этот момент, э, как квитан однажды, что вот я вас встречу <laughs> и получится. Но опять же нервничаю. А, по поводу вот этих вот событий, что сейчас э, происходит, э, именно связанных с войной, а, это является продолжением политики Советского Союза. Вот именно то, что делает сейчас э, Путин вообще. Именно вот если рассматривать в историческом контексте не как его личность э, политическую, а как личность историческую. В любом случае он войдет в историю. Потому что а, то, что я лично наблюдаю, а, что происходит примерно все то же самое, что и было в Советском Союзе. Именно вот а, плохие, вот эти вот а, самые м, ужасные вещи, что там были. Или это уже какой-то новый виток?
Ну, это продолжение общероссийской политики, начиная где-то так со второй половины пятнадцатого века, но зв'язок, на жаль, перервався.
Оборвалось. Так бывает?
Обірвалося, да.
Я не знал просто.
Тут в будь-який момент може розірватися зв'язок.
Ну, я просто думал, что это у нас, может, уже здесь что-то закручивают, потому что последние недели не работал Телеграм, и сейчас вроде не работает особо. Не знаю, как там в Украине сейчас все происходит. Вы говорили, что это продолжение а, политической.
Це продовження російської політики, як дай то Бог, ще з кінця п'ятнадцятого століття. Це постійна політика на розширення території. Імперія може існувати тільки тоді, коли вона розширюється. Коли вона починає втрачати території, то імперія розпадається. Путін намагається зупинити розпад Російської Федерації, бо це імперія типова. Таким чином.
Какое отношение Украина имела вообще к именно федерации в таком случае? То есть, ну, это ведь уже давно произошло, уже там двадцать лет назад на тот момент.
Ну, це називається імперське мислення. Розумієте, що велика частина населення Росії, а в чат рулетки то це переважна більшість росіян, це імперське мислення.
Я понял.
Вони не сприймають Україну як незалежну державу, українців як окремий народ. Для них це є повернення власної території. І Путін на цьому грає. Чи вірить в це Путін?
Мгм.
Можливо, і вірить в це. Але це для росіян е, війна за розширення імперії, а для нас це антиколоніальна війна, війна за незалежність, по суті.
Мгм. А, <clears throat> позвольте такой вопрос, я не знаю, он в вашей плоскости или не вашей. Не имеет ли сейчас смысла а, сделать а, по принципу Южной и Северной Кореи для того, чтобы сохранить большинство своих людей живыми, просто живыми?
Що ви маєте на увазі?
То есть вот построить, ну, я имею в виду просто в теории, я просто это теоретически рассматриваю. Условно сейчас договориться о прекращении огня, построить несколько линий а, обороны для себя, вступить в НАТО и забыть об этом Донецке. Просто, ну, вообще, вот, как будто его и не было. Для того, чтобы вот люди на остальной части Украины просто жили, выжили и жили дальше.
Ну, іде...
Заморозить конфликт, скажем.
ідея зрозуміла, да, але це заморозить конфлікт. Якби ми розуміли, що російське керівництво на це піде, а я так думаю, і наше керівництво, я теж думаю, що думає так, як я, чи я так думаю, як наше керівництво, Путін на цьому не зупиниться.
Мгм.
Його ж мета не є забрати частину українських земель. Для чого це йому? Його мета максимально розширити територію Росії туди, куди вона може розширитись. Якщо він е, захопить всю Україну, і він побачить, що в нього є ще можливість кудись продвинутися, ну, наприклад, ну, на Польщу чи на Фінляндію він навряд чи полізе, бо, ну, Отримає трошки по шарабану, полізе на південь, наприклад, є Казахстан, і давно висуваються претензії до північно-казахстанських територій.
Да,
Попробує просунутись туди. Якщо в нього там щось вийде, ще за щось уцепиться. Ну ви розумієте, що це типова політика розширення територій туди, куди можна розширити. Де тільки є слабинка, туди можна е, Росії влізти. І вона це буде робити, допоки це можливо. Тому цей сценарій теоретично можливий, але я тут не бачу ніяких двох Корей. Якби цей регіон, який Путін захопив, оголосив би себе там, ну, незалежною там республікою Пісюар, наприклад, Південно-Східна там автономна республіка там українська, то, то ще можна було б говорити про якісь дві Кореї.
я понял.
А оскільки це просто, вони ж вже втягнули в Конституцію, прописали собі всі ці території, то де ж тут дві України, де ж тут дві Кореї? Тут буде частина України і Росія, яка, заморожуючи конфлікт, буде готуватися далі.
М.
Ну, я думаю, для вас не секрет, що військові заводи Росії працюють в три зміни. Вони що, припинять працювати в три зміни і скажемо, да, все хорошо, ми успокоїлись, не будемо нападати. Путін готувався до війни зарані на багато років. Це ж вже зрозуміло.
<clears throat> В таком случае не совсем понятно, почему а, настолько в две тысячи двадцать втором году, именно вот, ну, двадцать четвёртого февраля, а, настолько он получил э, и в самом Киеве, и по другим направлениям. Если он прям действительно готовился, то вот э, прям настолько, это удивительно для меня лично.
Я розумію, готувалися до швидкого наступу. Ну, був пан Медведчук, було куча проросійських партій, які кормили Путіна тим, що якби більшість населення Сходу України вас підтримує, ніяких оборонних боїв особливих не буде. Вони ж йшли просто колонами, розумієте? Ви ж бачили цю ситуацію.
Да.
І це дало можливість нам швидко отримати американську і британську протитанкову зброю і просто розгатити ці колони. Якби вони готувалися, ну, до іншого варіанту війни, до наступу там з різних точок, вони йшли колонами, тупо як на параді.
М.
Вони ж навіть парадну форму з собою там десь в якійсь машині ми бачили. Тобто вони готувалися до швидкої, дійсно такої воєнної операції. Захоплення влади в Києві, переформатування, скоріше за все, якого-небудь там президента б нам поставили, який би тут же погодився на те, що частина українських територій відходить до Росії, а решта України е, зобов'язується не вступати в Є С, не зобов'язується вступати в НАТО, там, наприклад, буде членом О Д К Б і так далі. І я так думаю, що такий сценарій готувався. Ну, воно так не вийшло.
Мгм.
Позвольте еще, может, один-два вопроса.
Да, будь ласка.
А какие причины вы видите, а, что получилось сделать а, вот, вот я не знаю, как этот конфликт в две тысячи четырнадцатом году именно в этом регионе, ну, в том, в котором это все началось, то есть вот э, восток Украины. Почему это там стало а, возможно и почему?
Ні, та почалось не на востокі України, почалося і в Криму. Конфлікт почався з Крима.
Да, согласен, а, но там, я имею в виду, это произошло фактически все как-то очень тихо, хотя а, очень странная ситуация, я вам могу рассказать со своей стороны. Я как раз тогда находился в Харьковском университете, именно военном, и там была совершенно другая позиция у людей. Там а, один из майоров а, мне даже в личной беседе, а я тогда уже отчислялся, он мне говорит: у нас вот есть один преподаватель, это вкратце так э, на пальцах, у нас есть один преподаватель, он единственный, кто у нас сейчас поддерживает Украину, и он сидит у нас там в углу, с ним никто не общается. Вот, э, это была кафедра метрологии, вот, фамилию называть не буду, но разговор такой был. А, то есть многие действительно, даже начальник нашего факультета на тот момент, он говорил, что если нас окружают по крымскому сценарию, это наш инструктаж был фактически, они до а, приказа никакого огня не начинайте, никакого, на какие провокации не ведетесь, а, в случае чего просто стоите условно. Все. Но это мы курсантами были, конечно, что там ни о каких боевых действиях э, речи не было. Но все равно витали вот эти вот э, пророссийские настроения. Почему это вообще было возможно сделать в Донецке, вот э, отхватить этот кусок? Про Крым э, мне вот я не очень в курсе, если честно, в целом.
Ну, я суті питання не розумію. Чому в них вдалося в Донецьку і не вдалося в Харкові, чи що?
Не-не-не, почему, почему, а, да, вот почему, да, почему условно получилось в Донецке, почему люди действительно как-то это, что этому способствовало? Низкий ур- э, уровень образования, большое количество населения, у которое имеет какие-то родственные связи с, э, там, с гражданами России. Вот э, что, по- почему это вообще в принципе в теории получилось? Потому что я уверен, что в Киеве бы это не получилось бы сделать в две тысячи четырнадцатом году, ну, условно.
Ну, ви ж розумієте, що це комплексне питання. Ото, що ви відповіли, це вже є частина питання і правильна частина. Велика частина населення Донеччини, вона мала проросійські погляди.
Я-
Там оці так звані політичні структури Донецької Народної Республіки, вони ж не виникли в одночасье в дві тисячі чотирнадцятому году. Там е, агітація за Д Н Р слабо, не слабо, але йшла чуть ли не з початку двохтисячних років. Поступово створювалися, скоріше за все, структури певні, які е, фінансувалися Російською Федерацією. Там все це комплексно вирішувалося.
Мгм.
Ну, я вообще хотел а, понять, имеет ли образование ключевую роль вообще, одну из ключевой роли, именно вот а, школьное образование.
Трудно сказати.
Нас-
Якщо школьна, шкільна освіта, то велику роль вона з російської сторони має, оця шкільна освіта.
Ага.
Чому ж росіяни лізуть на територію України, причому абсолютно вони впевнені, це не бравада, це не, не там, не видумки, вони абсолютно впевнені, що Україна – це частина Росії, що це бивша окраїна Російської імперії, що Русь – це територія Росії, тобто система шкільної освіти, починаючи, ну, мабуть, з другої половини дев'ятнадцятого століття, коли вона стала системною на території Росії, ну, з реформ освітніх Олександра Другого.
Мгм. Мгм.
І система шкільної освіти, починаючи з Російської імперії, в Радянському Союзі трошки там були зміщені акценти, але в цілому так само була система, що сучасна Росія, вони ж подають історію Русі як частину історії Росії. Вони абсолютно впевнені, що Україна – це Русь, що це Росія. І отут от оце спрацьовує.
Ну, да.
Я ось буквально сьогодні зранку перед вами з людиною в черговий раз говорив, яка мене знає з Росії. Вот, и вот вон, почему Русь — это Украина, Русь — это Россия, это наши территории, как бы мы возвращаем свою. І оця система, вона ж працює вже понад сто з чимось років. А оскільки ця система працювала і у нас на нашій території певний час, то і у нас частина населення це все підтримує.
Ну, хорошо. А,
Розумієте, не всі за останні тридцять років переосмислили історію. Вони як звикли з радянських часів, що от було єдина держава, Радянський Союз, а колись ми там були Руссю разом з росіянами і білорусами і так далі.
мгм.
І у них абсолютно проросійські такі погляди, це зрозуміло з історичної точки зору.
Но по поводу Украины в контексте а, российской именно истории как образовательной, а, у меня супруга окончила исторический факультет М Г У, а, она этнолог именно по специальности. Мы с ней очень часто это все обсуждаем, особенно сейчас, она сейчас полностью, как и я, в это погружены. И она говорит, что нам вообще историю Украины, а, у нас и специалистов по истории Украины в М Г У в принципе вообще нет. Нам а, история Украины преподавалась только в контексте истории России исключительно.
Совершенно верно, совершенно верно. Що в шкільних підручниках, що в вузівській програмі сюжети з історії України вспливають тільки тоді, коли українські землі, українська влада, там українські території стикалися з російською. Оці сюжети подаються. Подається сюжет Русі, що Русь – це основа Росії. Слідуючий сюжет, який там активно з'являється у всіх підручниках, це Переяславська рада, Богдан Хмельницький, сімнадцяте століття.
От. Коли якоби Богдан Хмельницький попросився до складу там Московського царства. От. Потім Україна появляється в сюжеті про громадянську війну, про розпад Російської імперії, становлення більшовицької влади. Там появляється оцей сюжет і, власне кажучи, і все. Оце три-чотири сюжети, які з'являються. Я вже постійно розповідаю про те, що у нас в шкільних підручниках, бо я один із співавторів шкільних підручників, у нас е, під, є підручник всесвітньої історії з сьомого по одинадцятий клас, у нас обов'язково один, два, три параграфи є. Московське князівство, Московське царство, Російська імперія, Радянський Союз, сучасна Росія. Тобто український учень чи будь-яка людина відкриває підручник і може коротенько ознайомитись з історією Росії. Росіянин, коли він відкриває російський підручник з всесвітньої історії, там жодного сюжета про Україну нема, просто нема. А може почитати сюжети з історії України тільки в історії Отечества. Бо у вас навіть предмет не називається «Історія Росії».
Да.
У вас історія Отечества. Ви навіть не знаєте, що у вас за Отечество на сьогоднішній день. Ви не сформулювали ідеологію Отечества і які у вас кордони, і що ви собою являєте. І отам от Україна появляється. І це і в вузівській програмі. У мене є відео із двома студентами М Г У, які те саме розповідають. Немає України в дискурсі в російській, в російському підручнику і, відповідно, в російській свідомості масовій.
Да.
А через засоби масової інформації, особливо останні там десять років, чітко нав'язується точка зору. України немає, не було, ніколи не буде. І це я зустрічаю щодня в чат-рулетці.
И крайний мой вопрос. Вы, я смотрел ваше интервью, а, не помню с кем, с молодым человеком. Вы, вам задавали вопрос по поводу а, Понасенкова. Ну, что вы его знаете вообще, что вам он нравится как шоумен.
Візуально знаю, да, якщо у мене.
А, знаете ли вы... Ну, да, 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 да. А знаете ли вы э, визуально также а, такого блогера, как э, Штефанов, Александр Штефанов? Слышали о нем, возможно?
Візуально знаю.
Возможно.
Мені мої підписники в Телеграмі е, питалися, що давайте ви там його запросите до себе на канал і так далі. Не хочу, я його знаю, да.
Мгм. Я имею в виду, как вы относитесь э, к тому, что он рассказывает. То есть эм, я как не историк по образованию, я не могу оценить, э, скажем так, насколько он, э, ну, давайте так просто, врет или не врет, условно. Вот. Я могу что-то проверить, что я проверял.
Е, я зрозумів. Я не слідкував за діяльністю цього пана так, щоб уже дивитися.
Я понял.
Мені інколи в Ютубі там, ну, попадаються якісь речі, інколи в Тіктокі якісь кусочки від його речей.
Мгм.
Якісь речі він говорить абсолютно, ну, нормально, реально і так далі.
От ті моменти, які я дивився, які стосуються, наприклад, ОУН, УПА, Бандери і так далі, у нього типовий російський погляд. При тому, при всьому, що він, ну, як історик, достатньо ліберальний і грамотний, але є сюжети, які, ну, як на мою думку, неправильно відображають ситуацію.
Мгм.
Але знов-таки, я не подробно так слідкував за його творчістю, буквально уривчасто, і не більш того.
Мгм.
Ну, кожен історик, розумієте, що кожен історик десь може помилятися, десь він якісь реальні речі говорить.
Я вас понял, пан Виталий.
От він так, і, як і я, він, да, він так, як і я, популярист.
Поэтому и спросил.
Тобто намагається передати те, що накопичилось в історії, через отакий свій популярний канал. І десь, якщо він користується нормальною, реальною, хорошою літературою, в нього і відео, відповідно, получається високоякісне, скажімо так. А там, де він користується традиційною якоюсь літературою антиукраїнською, ну і получається <laughs> не зовсім гарно, як на мене. Це нормально.
Я, я вас, я вас понял. Большое вам спасибо за то, что вы делаете. Огромное вам спасибо за то, что вы сделали лично для меня и, надеюсь, еще для других людей. Хорошего вам всего и самого наилучшего.
Удачі вам.
Всего хорошего. До свидания вам.
До свидання. Учився в Україні, переїхав в Росію, ну зрозуміло. Дружина в М Г У, етнограф. Ну, теж кажу, що навіть Московський державний університет зараз, ну, як на мене, втратив свої позиції як солідна наукова установа. Я про це, е, я це побачив ще на початку двохтисячних, коли е, оновлював свою бібліотеку і думаю, що у мене немає, ну, якоїсь нової книжечки узагальнюючої по історії Росії. Ну, треба собі щось прикупити, щоб якось, ну, подивитися, як там на сьогоднішній день, які подвижки там е, в історії Росії, щось новеньке. І я купив, тоді ще ж російська література продавалась, я купив історію Росії від найдавніших часів до, е, по-моєму, до кінця вісімнадцятого століття, і видавництво М Г У, якраз Московського державного університету. Автор, ну, автор же ж пробивається, автор там доктор наук був, там колектив під керівництвом цього автора, автор-спеціаліст по історії Росії вісімнадцятого століття. І там, де історія Росії вісімнадцятого століття, как би все було красиво, правильно і мені сподобалось. Но коли я почав читати з самого початку е, цю книжку і дійшов до шістнадцятої сторінки, у мене накопичилось на три чи на чотири сторінки е, помилок. Я там на одному із освітніх сайтів, по-моєму, опублікував з приводу цього статтю.
Просто тупо помилки історичні, і кількість величезна. Ну, оскільки це було вже <laughs> років більше двадцяти тому назад, скажімо так, да? Е, ну, чи менше там трохи двадцяти, я вже всіх помилок не пам'ятаю, але я чітко пам'ятаю о, про те, що вони неправильно е, написали, де розташовується печера Кіїк-Коба на території Криму. Не там написали, де вона насправді є. А саме головне, що загальний оцей дискурс, вони описують територію сучасної України, описували територію Криму, ці стоянки неандертальців на нашій території. Потім пішла оця муть про Київську Русь, теж з величезною кількістю помилок. Я ж кажу, що дочитав до, до шістнадцятої там, чи до двадцятої сторінки і просто плюнув і сів, написав статтю на декілька сторінок, тому що кількість помилок на кожній сторінці, помилок, фактологічних помилок. Я вже не пишу, що загальний дискурс е, е, історії Росії в себе включав історію України, але там кількість помилок була зашкалююча. І це початок двохтисячних років. От. Останні роки, коли я казав, я спілкувався, є у мене декілька відео з студентами історичних факультетів, причому провінційних вузів, то я бачив їхнє розуміння ситуації історичної, в тому числі, що стосується Русі. А оце відео з двома студентами історичного факультету, ну вони так представились, Московського держуніверситету, коли студенти не знають жодного автора по історії Русі. Студенти загальну цю муть розповідають про Русь, причому на рівні, ну, шкільного підручника, навіть не на рівні вищого навчального закладу та ще й історичного факультету, та ще й М Д У. Тобто оце було вже чітко видно, що М Д У втратив свої позиції як провідний е, вищий навчальний заклад, ну, в історичній галузі стопроцентно, я це вже бачу. Але я ж кажу, перші дзвоники це було на початку двохтисячних, коли підручник М Д У на перших двадцяти там сторінках допускав таку кількість фактологічних помилок, що, ну, це було дивно таке для мене. Коли у нас був ще такий пієтет до російської науки, до історичної науки, намагалися ганятися на якимись історичними новинками, які появлялися в Росії на цей момент. І тут підручник, де помил-, помилка на помилці. Ну, от вам М Д У. Вони нічого не знають з історії України. І це робиться вже зрозуміло, що це робиться спеціально, і це робилося, я ж кажу, з дев'ятнадцятого століття і по сьогодення.